Всім доброго дня, мене звати Ярослав, займаюся пригоном автомобілів зі Швейцарії. Викупив в Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Volvo V шістдесят два нуль дизель дві тисячі чотирнадцятого року з оригінальним пробігом двісті шістнадцять тисяч. двісті шістнадцять тисяч. Автомобіль максимально можливій комплектації, яка тільки може бути, з одним косметичним підкрасом. Додивляється відео до кінця на всіх можливих асистентах. Розкажу вам трошки по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові поворотні фари, присутні у нас омивачі фар, денні ледовські ходові вогні, адаптив-, адаптивний круїз-контроль Distronic. Як ви бачите, капот у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Все в гарному стані. За цей автомобіль я відповідаю. Цей автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому С Т О, будь-де завгодно. Стоїть у нас класна резина з класним протектором, легкосплавні диски у нас в гарному стра-, е, стані, мінімальні сліди пошкодження від бордюрки, це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. По приїзду в Україну також я цей автомобіль, ще раз нагадаю вам, повністю розмитнив, сертифікував, сплатив всі митні платежі, також я його повністю обслужив, поміняв ремінь Г Р М, помпу, масляний фільтр, топливний фільтр. Новому власнику взагалі по автомобілю нічого не потрібно робити. Так, надаю вам зразу він-код для перевірочки. Фіксуйте, перевіряйте по ВІН-коду, по карвертикалах, по офіційних дилерах Volvo ці автомобілі дуже легко перевіряються. Присутні у нас також тримання в полосі, датчик світла, датчик дощу, екстрене гальмування. Також у нас присутня заводська сигналізація по автомобілю, е, мертві зони, бліси, датчики мертвих зон, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Таке у нас гарне виконання хром іде у нас. Присутні у нас також рейлінги по автомобілю, безключовий доступ по всіх дверях. Автомобіль в дуже такому гарному світлому кольорі. Подивіться, по лівій стороні автомобіль не полірувався, просто як новий. Ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі по автомобілю немає. Вся резина у нас в гарному стані, всі легкосплавні диски в гарному також стані. Вікна у нас притоновані заводським напилом, з заводу затоновані. Одним словом, ідеальний стан автомобіля на дві тисячі чотирнадцятий рік. Дійсно, такий автомобіль зараз в Європі практично нереально знайти, а ще й на максимально можливій комплектації. По задній частині також стопи у нас в дуже гарному стані. Коли ви їдете автомобілем вечором, дуже гарно виділяється в потоці. Всі логотипи V шістдесят, модифі-, модифікація D чотири, все на місці. Також у нас під кришкою багажничка, ніякої ржавчинки, нічого немає. Також у нас дві стильних вихлопних труби по автомобілю, задні партронічки. Подивіться на днище, на днище швейцарської машини. Подивіться, рычажки, кожен болтик, все просто в ідеальнішому стані. Також по задній частині ніяких подряпин, сколів, царапин немає. Заднє стекло у нас іде з підігрівом.
По правій стороні також все в гарному та збереженому стані. Задній стоп правий у нас в гарному стані, також без тріщ-, без тріщин, без запотівань. Показую вам поближче з такого ракурсу по правій стороні автомобіль просто зеркало. Ще раз вам нагадаю, ніяких подряпин, царапин, сколів по автомобілі взагалі немає. Безключовий доступ у нас працює по всіх дверях. Ще раз нагадаю, притоновані заводські вікна в нас по автомобілю з заводським напилом. Складання, підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу, релінги, дільфінчик у нас присутній, по даху ніяких також зауважень немає. Ні м'ятин, сколів, царапин по автомобілю зауважень немає. Так, зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Ще раз нагадаю, присутні у нас біксенонові поворотні фари. Коли ви повертаєте вночі вліво, фари повертають вліво. Коли ви повертаєте вправо, фари повертають вправо. Це вже рестайлова модель, як ви знаєте, Volvo. Так, зараз ми пройдемося цей автомобіль, автомобіль на лакофарбове покриття. Почнемо з капоту. сто дев'ять оригінал, сто дев'ять оригінал. Крило у нас сто вісімнадцять оригінал, сто вісімнадцять оригінал, сто тридцять один оригінал, сто тридцять один оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто двадцять чотири оригінал, дах у нас сто дванадцять оригінал, сто дванадцять оригінал, стіючка у нас сто тринадцять оригінал, сто тринадцять оригінал. Дійсно, зараз тяжко та важко знайти хороший автомобіль, а ще й в рідній фарбі, з чесним та перевіреним пробігом. сто тридцять три задня кришка оригінал, заднє праве крило сто двадцять три оригінал, сто двадцять три оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто двадцять вісім оригінал, сто тридцять вісім оригінал, сто вісімдесят дев'ять, двісті сорок три. Ось це крило десь косметично було, було підлаковане. Зроблено якісно, фарба, як ви бачите, не відрізняється. Робилося на офіційному дилері Volvo в Швейцарії. Дуже гарно пофарбовано. Їм потрібно в Швейцарії пройти техогляд. Якщо будуть якісь подряпини, царапини, царапини, вони не зможуть пройти в Швейцарії техогляду. Так, ще раз він-код для перевірочки фіксуйте, перевіряйте по він-коду автомобіль. Лобове стекло також у нас в оригіналі. По вікнах автомобіль все в оригіналі. Перейдемося до дверної карти пасажира. Подивіться на стан дверної карти пасажира. Все просто в ідеальнішому стані. Знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Дуже гарне виконання, дуже якісні матеріали Volvo. Як ви знаєте, Volvo славиться своєю безпекою, надійністю. Самі безпечні автомобілі в світі. Присутні у нас датчики мертвих зон, бліси, чотири стеклопідіймача, блокіровочка, регулювання з дзеркалами, складання підігрів дзеркал, блокіровка дверей, система СІПС по автомобілю присутня. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Такі, таке гарне, гарне виконання, накладочки на порогах Volvo. Також по пройомах ремнем безпеки не побито, не зацарапано, не подерто, по пластмасі також все в гарному стані. Присутнє у нас електричне регулювання водійського сидіння, пам'ять сидінь. Ще раз нагадаю, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Подивіться на стан сидіння водія. Вони просто нові, ніяких потертостей, подертостей по автомобілю взагалі немає. Нічого не шилося, не фарбувалося, просто ідеальніші сидіння. Не просижені, не просижені, не прокурені, автомобілі не курили, тварини не возили, дуже приємний запах в автомобілі, також по стелі. Ніяких зауважень немає. Подивіться на стан також керма. Кермо у нас не шилося, не красилося, мультифункціональне кермо, адаптивний круїз, контроль, регулювання музикою, переключання музикою, підрульові ліпістки присутні у нас, датчик світла, датчик дощу, регулювання світлом. Також у нас присутня електрична, електричний спідометр, три режими. Зараз заведемо автомобіль, вам, я вам покажу. Регулювання протитуманними фарами, електричний ручник, відкривання бензобаку, відкривання кришки багажнику, підсвіточка регулюється собі. Подивіться також на стан педалей. Педалі у нас в гарному стані, також коврики не, про, не продерті, не витерті. Все вам, друзі, показую чесно та відкрито, так як є по автомобілю. Так, безключовий доступ автомобіля. Зараз я вам його покажу, заведу. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, ніяких помилок по автомобілю взагалі немає. Ось така у нас, ось такий у нас спідометр ледовський вже йде в переходній моделі. Так, покажу вам по асистентах. По... Також у нас присутнє тримання полоси зараз по автомобілю, екстрене гальмування, регулювання парктроніками, навігація, розпізнавання дорожніх знаків по автомобілю також присутньо. Підігрівчики, як ви бачите, по автомобілю працюють. Зараз ще раз покажу вам по асистентах, що в автомобілі присутньо. Статистика. Дуже економічний автомобіль. Ще раз нагадаю, вісьмиступеневий гідротрансформатор AISIN, удосконалена коробка передач автоматична, адаптивні фари у нас біксенонові, як я вам казав, бліси, мертві зони по автомобілю присутні також, ді сі сі присутні також, Drive Alert, City Safety, частична охрана, предупреждение о столкновении. Максимально можливі функції. Затемнене дзеркало, також мікрофончик є, можна собі підключатися до Bluetooth, слухати музику, розмовляти. Все по автомобілю справне, все, кожна кнопочка по автомобілю працює, клімат у нас заправлений, дує холодом, автоматична коробка не пинається, що на холодну, що на гарячу. Також вам показую три режими по цьому автомобілю. Так, теми ми собі вибираємо. Є в нас елеганс, міняється, як ви бачите. Також у нас є Такий можна вибрати собі спідометр, як комусь що подобається. Так, друзі. Пізніше покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач. Також показую вам по задній частині, подивіться на стан задньої дверної карти. Дверна у нас карта задня в ідеальнішому також стані, ніяких потертостей, подертостей немає, знизу ржавчинки, нічого такого по автомобілю немає. Також по пройомчикам у нас все в гарному та збереженому стані, по пластмаски. Також задні сидіння просто як нові, ніяких потертостей, ще раз нагадаю, подертостей. Ззаді два підстаканечка, підлокотничок присутній по автомобілю. Розеточка на дванадцять вольт, ззаді карманчики, можна собі щось положити, сховати. Коврики у нас в гарному збереженому стані також. Бокові дефлектори, що справа, що зліва. Сидіння в нас ложиться в рівну підлогу, можна собі щось перевозити. Перевозити цим автомобілем. Робиться дуже багажник великий. Також по автомобілю присутня задня полочка. По автомобілю присутня. Все складається, відкидається. Ніхто нічого не забирав. Є ще автомобілі приїжджають, немає задньої полочки. Тут все. І так як автомобіль приїхав, ми нічого не забираємо, все вам показуємо. Також присутній у нас компресор, піна, крюк по цьому автомобілю. Також по кришці багажнику, як ви бачите, ніяких подряпин немає. В дуже гарному стані задня кришка багажнику, тканина у нас в гарному неподертому стані, газові опори у нас також не ржаві. Також по болтиках кришки багажнику ніхто нічого не крутив, не знімав. Тут все чистенько та охайно по автомобілю, різиночки всі в гарному стані. Ось такий, друзі, одним словом, дуже класний та збережений автомобіль. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також ніяких царапин, як ви бачите, подряпин немає. Також по пройомчиках все в гарному стані, по пластмаски. Нічого не затерто, не потерто. Також фіксуйте він-код для перевірочки, ще раз з дублюючої стієчки. Показую вам заднє сидіння з такого ракурсу. Подивіться, просто ідеальніший стан. Ковролін у нас також в гарному стані, не витертий, не потертий. Безключовий доступ зі сторони пасажира. Також безключовий доступ з правої сторони. Дуже якісний автомобіль, економічний. Система СІПС з правої сторони пасажира також. Десь є маленькі дві коцочки. Це нічого страшного, друзі, немає. Ви повинні це розуміти. Автомобіль не новий, я взагалі, взагалі в цьому страшного нічого не бачу. Так, є у нас накладочка на порогах Volvo, також пластмаска у нас в гарному стані. Сидіння пасажира, подивіться, який стан ідеальний.
Ніяких потертостей, подертостей взагалі немає. Сидіння просто як нові. Також AUX, U S B, два підстаканничка, розеточка на дванадцять вольт, прикурювач. Є на ззаді ось такий карманчик по автомобілю. Так, показую вам всю сервісну історію автомобіля від початку до кінця. Оригінальна сервісна автомобіля, оригінальна сервісна книжка автомобіля. Не підроблена, як нас більшість в Україні роблять. Модельний рік п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік автомобіль. Так, показую вам від початку до кінця. Фіксуйте собі, перевіряйте по ВІН-коду. Так, можете зафіксувати, можете ці гаражі знайти в Швейцарії на Google картах, де автомобіль обслуговувався. Можете зробити запрос на Volvo Service. Також фіксуйте, перевіряйте. Останній, останній сервіс був на двісті п'ять тисяч у двадцять четвертому році. Зараз пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Автомобіль регулярно обслуговувався, дуже є багато різних візиточків. Можете ці гаражі, ще раз наголошую вам, знайти на Google картах, де автомобіль обслуговувався. Також можете зробити на запрос сервіс на офіційний дилер, перепрошую, Volvo. Вам перевірять по пробігу цей автомобіль і ніяких проблем не буде. Ще раз нагадаю, це Volvo V шістдесят, дві тисячі чотирнадцятий рік, максимально можливі комплектації на біксенонових поворотних топових фарах, на денних ледовських ходов-, ходових вогнях, на омивачах фар, на адаптивному круїз-контролі, на тримання полосі, на блісах, датчики мертвих зон, він-код для перевірочки, датчик світла, датчик дощу у нас також, також присутній, безключовий доступ по всіх дверях. Максимально можлива комплектація, яка тільки може. Так, друзі, зараз ми цей автомобіль заведемо. Покажу вам ще раз, як працює двигун. Покажу я, покажу вам, як спрацьовує автоматична коробка. Так, включаємо ми на R назад, ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає. Включаємо ми на N, нейтралочка, включаємо ми на драйв. Взагалі не відчувається ніякого пинка, ривка по автомобілю. Дуже чітко та плавно спрацьовує автоматична надійна коробка гідротрансформатор AISIN. Ще раз нагадаю, кожна, кожна, кожна кнопочка по автомобілю працює, кожна функція, тримання полоси, екстрене гальмування, все по автомобілю працює. Зараз покажу я вам цей автомобіль під капотом, підкапотний простір. Двигунчик працює просто ідеально. Ніяких посторонніх шумів, звуків, ніяких потьоків масла, по фарах автомобіль все рідний. Також не забувайте, що автомобіль повністю, повністю обслужений. Дуже багато різних фіксуйте, є зафіксовано, коли автомобіль обслуговувався, бірочок по цьому автомобілі. Також в Швейцарії замінювався ГРМ, а також не забувайте, що по приїзду в Україну я поміняв ремінь ГРМ, помпу, масляний фільтр, топливний фільтр, салонний фільтр. Стоїть дуже хороший акумулятор по автомобілю. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав.
Все просто в ідеальному стані. Дійсно, за цей автомобіль я відповідаю та вам гарантую чесність по цьому автомобілю. Друзі, також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми доставимо вам цей автомобіль під дім, це вже більш детально по телефону. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, де я опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, які прямують зі Швейцарії. Можете переглянути всі мої продажі, доставки автомобілів по Україні. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телефонуйте за цей красивий та ідеальний автомобіль Volvo V шістдесят. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім до зустрічі.